Сьогодні, коли українське суспільство як ніколи пильне до проявів зради, кремлівських агентів і проросійської ідеології, важливо вчасно розпізнати гібридні операції, замасковані під громадські ініціативи. Одним із прикладів такої діяльності є історія Ірини Кременовської та пов'язаної з нею мережі сайтів. Небезпечна мережа російської агентури в Україні, які нібито займаються боротьбою з сектами. А насправді Ірина Кременовська – псевдоекспертка, яка останнє десятиліття активно створює в Україні образ незалежного борця з сектами. Однак аналіз її діяльності, афілацій та джерел показує, що мова йде про прямий ідеологічний вплив структур, що зростає з надр ер пе це та еф ес бе. Кременовська очолює Центр економіко-правових досліджень – Це Є Пе Де. Цей центр співпрацює з проектом антисекта крапка орг, який насправді є клоном російського сайту РАЦИРС, релігіознавчого антисектантського центру імені Іринея Ліонського, створеного в Москві на початку дев'яностих під прикриттям ер пе це. Засновник РАЦИРС Олександр Дворкін, людина з тісними зв'язками з еф ес бе і ер пе це, відома своєю участю в інформаційних операціях проти релігійної свободи як в ер еф, так і за кордоном. Модель, яку ще з тисяча дев'ятсот дев'яносто третього року розробив Дворкін у Росії, експортували в Україну. Суть проста. Виглядом боротьби з сектами формуються списки організацій, які не вигідні Росії, будь то незалежні релігійні громади, культурні товариства, курси медитації чи навіть мережевий маркетинг. Під пастку сектантства потрапляли компанії Herbalife, Amway, Цептер, адепти індійської філософії, школи психології, коучингу, організації, що просувають критичне мислення. В минулому правою рукою по сектоборстві Дворкіна на території України по антикультовій діяльності був його підопічний Павло Бройде. Він очолював місцеву філію РАЦИРС ВАЦ, яка діяла під виглядом експертної структури Бройди, відомий також як проросійський агент по дестабілізації регіонів України зсередини і по вербуванню нових проросійських агентів. А також писав листи на електронну пошту помічника Путіна Владислава Суркова, ідеолога проекту «Новоросія». Цю пошту зламали і листи опублікували. Згодом, після початку війни на сході України, Бройде втік в Росію і продовжував дестабілізувати Україну віддалено за допомогою своїх завербованих агентів всередині України. Цей факт лише підтверджує те, що так звані антисектантські структури – це не просто лякалки чи громадські ініціативи, а справжні операції з м'якої окупації українського інформаційного простору. Сайти підконтрольні Бройди припинили свою роботу у дві тисячі вісімнадцятому році. Саме в цей час в Україні за цю роботу береться Ірина Кременовська та її мережа. Сайти Це Є Пе Де, Вільне слово і антисекта крапка орг запущені майже одночасно у сімнадцятому-вісімнадцятому роках, пов'язані технічно, інформаційно і стилістично. Аналіз структури сайтів, гасел, графіки і контенту показує тотожність з РАЦИРС. На антисекта крапка орг активно просувається російська пропагандистська література, зокрема книги Дворкіна «Сектоведіння». Сайт нашпигований його цитатами та висловлюваннями, а серед героїв сайту у розділі «Борці з сектами» сайт Кременовської Це Є Пе Де, сайт зрадника Павла Бройди, Олександр Дворкін та російські центри, що входять у склад РАЦИРС. Сам факт запровадження такого виду діяльності, як боротьба з сектами, це ідеологічний напрямок, що повністю контролюється ер еф і вигідний тільки цій країні. На кого працює Ірина Кременовська, яка активно виражає таку гостру потребу навіть у воєнний час в боротьбі з так званими сектами в Україні, Вже чисто риторичне питання. Ірина КРЕМЕНОВСЬКА та пов'язані з нею структури працюють з калькою російської антисектантської пропаганди, розробленої в середовищі ер пе це та еф ес бе, і існують для того, щоб впроваджувати під вивіскою турботи свою мережу підконтрольну еф ес бе. Її сайт антисекта крапка орг – це ідеологічний філіал РЦИРС в Україні. Створення і просування чорних списків релігійних і громадських організацій – інструмент інформаційної війни, а не турботи про громадян. Це шлях до впливу еф ес бе у нашому суспільстві. Українські громадяни мають право знати правду про тих, хто під виглядом експертів просуває кремлівські наративи. Це не просто викриття однієї особи, це попередження. Боротьба за незалежність триває не лише на фронті, а й у тилу, у вигляді ідеологічної отрути, яку намагаються впорснути в нашу свідомість. І кожен із нас має бути пильним.